Якщо спілкуватися з поляками там, чи так читати там про них щось, то вони, ну, таке враження стереотипне, що це там така нація шляхтичів, що там всі шляхти, гонорові люди, голуба кров. Але штука в тому, що чим більше так починаєш якось цікавитися польською історією, тим, що у них пишуть, зараз, і зараз у них особливо стала така модна тема, що там же ж 90% це все-таки потомки колишніх селян, причому селян-кріпаків. І з'являються книги, які доволі критично, ну чи, скажімо, реалістично описують те, чим була така польська шляхта. Бо навіть у нас в Україні там люблять написати щось про часи золотої вольності, ну, правда, козаків туди зразу, так що це козаки такі теж все у нас були потужні, волелюбні. Але от є Наталії Старченко книжки, там така вона дуже так лояльна вона до Речі Посполитої, до республіки, Першої республіки. Ще, що от як вони там мали права, як вони там судилися, захищали там право. Але тут питання в тому, що то ж ці всі суди, права і вольності, вони стосувалися одної, ну, доволі великої, до 10-15% населення групи соціальної, але, зокрема шляхти. А всі інші там сиділи і колядували. І прав не мали взагалі ніяких.